Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, Немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарт, і таночки. Її байки, немов квіти, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, Той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, Для сина вірного вона єдина люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика, Україна бачила не раз, як тієї забоханці, Надвечір забувала все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшла до іншої гостини. Вони не знали, що то є любов до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону її служив без зради, без оману.